І далі про історичний саміт. Напередодні лідери європейських держав зібралися обговорити, як їм жити в умовах, коли на Сполучені Штати вже не можна покладатися. Про результати цього саміту поговоримо із кореспонденткою Т С Н Наталею Фібрік. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Наталочко. Отже, чи готова Європа до зміни світового ладу?
Алло, вітаю. Ну, головні питання, які змусили європейців так швидко зібратися, це як захистити себе і захистити Європу. Ну і для загального контексту треба розуміти, що черговий саміт Є С уже був запланований за пару тижнів. Однак ось цей от скликали дійсно у терміновому порядку, причому навіть до того, як відбулася сварка американського та українського президентів у Білому домі, і навіть до того, як Сполучені Штати зупинили військову допомогу Україні. Тобто це дуже чітко показує. Європейці справді тільки зараз зрозуміли, що Америка як захисна сила відходить, і вони можуть залишитися наодинці з російською агресією. Треба сказати, що тут у Німеччині майже всі новини про цей саміт починалися із того, як же ж тепло приймають українського президента і який це різкий контраст у порівнянні з прийомом у Вашингтоні. За результатами багатогодинного саміту головний висновок тут один. Європейці точно готові до історично масштабних фінансових вливань в оборонну сферу. Вони хочуть закуповувати зброю, підвищувати свою обороноздатність. Для цього Європейський Союз відкриє принципово новий інструмент – це кредитна програма для національних урядів на закупівлю зброї, і ця програма буде здійснюватися за посередництва бюджету Є С. Такого в Європейському Союзі дійсно ще не було. І оцю от, це рішення підтримали на саміті одноголосно. Цікаво, що навіть угорський прем'єр Орбан не був проти. Тобто в надзвичайні часи потрібні особливі заходи, і ми прагнемо миру, однак на позиціях сили. Ось так от за підсумками саміту заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
We all want a peace through strength, a just and lasting peace, but it's peace from a position of strength.
Існує величезний тиск на всіх країн-членів щодо збільшення витрат на оборону, щоб урешті отримати справжній сплеск у цьому питанні.
And this is also in the interest of uh, President Trump to have a peace through strength.
І тому план, план переозброєння з п'ятьма елементами дуже вітали всі лідери. Ми всі хочемо миру через силу, справедливого і тривалого миру, але миру з позиції сили.
And if he wants to achieve this, it is only possible with the support of the European Union and its member states, because preconditions um, have to be met.
І якщо Трамп хоче цього досягти, це можливо лише за підтримки Європейського Союзу та його держав-членів, тому що мають бути виконані попередні умови.
We have been the ones, for example, who have secured the economic survival of Ukraine for the year twenty twenty-five.
Ми, наприклад, забезпечили економічне виживання України протягом дві тисячі двадцять п'ятого.
We are the ones who now uh, invest a lot in Ukrainian defense industry and are providing um, uh, the, the
Ми зараз багато інвестуємо в українську оборонну промисловість і забезпечимо військовий потенціал, який потрібен Україні.
Ну і стосовно військового потенціалу України, от щодо військової допомоги якраз, то якихось нових пакетів озброєнь чи допомоги цей саміт нам не приніс. І якраз у цьому питанні Орбан досягнув успіху, він заблокував європейський пакет допомоги Україні на двадцять мільярдів євро. Цікаво, що навіть проросійська Словаччина цього разу не була проти, тож Угорщина дійсно була єдиною країною, що виступила проти і фактично ізолювала себе. Ну а сьогодні Віктор Орбан на угорському радіо розповідав про фінансову яму та руйнування економіки Угорщини і всього Євросоюзу, якщо далі будуть підтримувати Україну. Він ставив питання, навіщо все це робити, якщо Сполучені Штати нині відступають. Ем, також Орбан, до речі, сказав, що потрібні внутрішні консультації всередині країни щодо майбутнього членства України в Є С. Ну, тут, знову ж таки, треба розуміти, що скоро в Угорщині вибори. І це вже далеко не перший раз, коли Україна стає темою передвиборчої кампанії. Водночас європейські лідери таки ухвалили заяву про підтримку України, втім без Орбана. двадцять шість країн висловилися за те, що будь-яка мирна угода можлива тільки з гарантіями безпеки та з повагою до суверенітету і незалежності України.
Todos
Ми всі хочемо миру. Різниця в тому, що двадцять шість вірять, що шлях до миру лежить через зміцнення обороноздатності України.
queremos paz. La diferencia es que veintiséis creen que el camino por la paz es reforzando la capacidad de defensa de Ucrania.
Угорщина ізолювалася від цього консенсусу. Вона самотня. Країна сама по собі не створює розколу.
Eh, Hungría está, se ha aislado de este consenso, está sola.
двадцять шість залишаються єдиними зі спільною позицією та продовжуватимуть підтримувати Україну, як ми робили з першого дня, двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Un país isolado no crea una división. Los veintiséis siguen unidos con una posición común y van a seguir apoyando.
Ми продовжуватимемо йти цим шляхом.
Ну і Європі наразі потрібен новий лідер, і зараз, здається, стає зрозуміло, хто принаймні не боїться претендувати на цю роль. Це французький президент Еммануель Макрон. І нещодавно він звернувся до нації і окреслив глобальні безпекові зміни у світі і ті висновки, які має зробити Європа. Ця агресія не знає кордонів. Так він говорив про російську війну, наголошував, що Росія продовжує накопичувати зброю. Тому Макрон знову повторив свою пропозицію – поширити на Європу свою ядерну парасольку. Франція має ядерний е, захист поза рамками НАТО і може, власне, самостійно розпоряджатися своїм ядерним арсеналом.
Que j'ai proposé cette, d'ouvrir une conversation stratégique avec les, les États membres qui étaient intéressés à justement avancer sur ce sujet.
Я запропонував розпочати стратегічну розмову з країнами-членами, які були зацікавлені в просуванні вперед у цьому питанні. Кілька моїх колег приїхали до мене, і тепер у нас буде етап, на якому виступатимуть наші технічні фахівці.
Plusieurs de mes collègues sont venus me voir. Et donc maintenant, on va ouvrir une phase où nos techniciens vont échanger.
Ми подивимося, ми відкриємо стратегічний технічний діалог, за яким підуть переговори на рівні глав держав і урядів, щоб до кінця семестру побачити, чи можуть з'явитися нові можливості для співпраці.
On va regarder exactement, on va ouvrir un dialogue à la fois stratégique et technique qui suivront des échanges au niveau des chefs d'État et de gouvernement pour regarder d'ici la fin du semestre.
Ну, я хочу додати, що таку пропозицію французький президент робить насправді не вперше. І поки що канцлер Німеччини Олаф Шольц її відкидав і відкидає досі, і посилається на захист з боку НАТО. Однак найбільш ймовірний майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що це питання точно потрібно обговорити. Також країни Балтії та Данія висловили зацікавленість. Ем, треба розуміти, що ядерний потенціал Франції насправді менший, ніж американський, тобто замінити один на один це буде дуже важко. Втім, такі кроки показують, що Європа справді усвідомила, що більше потрібно покладатися на себе і більше думати, як захиститися. Алло.
Дякую, Наталочка. Кореспондентка Т С Н Наталя Фібрік про реакцію європейських країн на обмеження американської допомоги Україні. Отже, Європа у пошуках нового лідера.